Можливо, завтра я стану ваша. Якщо б я була фліртуюча панянка з минулого століття, ця фраза була б для мене природньою. Але зараз подібна поведінка, вона природня для чоловіків. Сьогодні будемо говорити про тортури невизначеністю. Найгірша така гнила поведінка – це поведінка, коли людина не каже вам, що вона думає, що вона вирішить по вашій ситуації і коли вона це зробить. Ну, наприклад, подивимось. Ну, це одне. А я не знаю, я не можу зробити вибір. Дай мені час. Дай мені час. Особливо це люблять чоловіки одружені розказувати. Дай мені час на розлучення. Зараз я там все вирішу і прийду до тебе. Або він від вас пішов і іноді до вас заходить, або дзвонить по п'яні, знаєте, так би мовити. Заглядає на вогник. А далі каже таке: ну, мені треба подумати, я не визначився. Можливо, я повернусь, а можливо, ні. Ти почекай, дай мені час, я вирішу. Чоловіки часто перед жінками виконують таку цікаву роль, нібито вони не знають, чого вони хочуть, їм важко визначитися, вони всі в тяжких роздумах і, знаєте, в такій душевній метушні. Але насправді, дівчатки, ви для таких чоловіків всього-навсього запасний аеродромчик. Йому не хочеться вас втрачати, але й не хочеться витрачати на вас свій час, свій ресурс, тому що глобальні плани в нього інші. Але оскільки він переживає, що ці глобальні плани можуть не вдатися, то, звісно, необхідно що? Плацдарм для відступу назад. І це ви. І оцей відступ, розумієте, ймовірний. Він може статися через рік, через два, через три. І весь цей час вам будуть розказувати, що їм потрібен час, що ви сама всьому винна, тому що довели до такого, що необхідно подумати, що це все дуже серйозно. А ви така чекаєте. Розведеться він з вами чи ні, повернеться він до вас чи ні, піде він чи ні, обере він вас чи коханку, чи навпаки. Втрачаєте своє ментальне та фізичне здоров'я, найголовніший ресурс – час свого життя. Втрачаєте шанси на нове особисте життя, тому що він вам не дає жити нормально, а сам живе. Подивимось, та можливо, і дай мені час. Це база чоловічих маніпуляцій із жінками. Що я вам можу сказати? Час давати треба, але обмежений. Ну, якщо цей час вийшов і ніхто нічого не вирішив, то варто стати на лижі. Напишіть в коменти, якщо хочете стрім на цю тему.